Ти економиш на добриві, е, тому що ти не вносиш ту кількість, яку б ти вносила при розкиданні, і плюс е, марно е, витрачалося це, це добриво.
Угу.
Є ще інший варіант, багато хто робить, враховуючи те, що ми зараз живемо в умовах кризи війни, і є питання із системами навігації, ер ті кей і тому подібне. Є інший спосіб.
По півдня стоять вони, да.
Да, є інший спосіб, щоб не зупиняти цей процес, але при тому не розкидати, а локально внести.
Угу.
Це можна культиватором, багато, це ми можемо окремо поговорити, багато є варіантів. Тут може міжряддя бути не обов'язково сімдесят, тут може бути тридцять п'ять міжряддя. Ти по діагоналі на певну глибину вносиш цей фосфор, але локально. От, наприклад, ти взяла діагональ, внесла, по одній діагоналі ти внесла цей фосфор туди в ґрунт, поклала його на глибину, там, наприклад, дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів.
Угу. Угу.
Потім весна, ти сієш протилежну діагональ.
По іншій діагоналі. Угу.
Протилежну діагональ, і в тебе такий, виходить, як для кореневої системи, знаєш, як типу квадратно-гніздовий.
Ромбик.
Тобто коренева система попадає, і вона вже на тій глибині, вона отримує цей фосфор, це вже перевірено, фосфор чи калій, чи інші якісь добрива.
Угу.